Володька, чуєш? У мене для тебе хороша новость.
Яка?
Нічого не замічаєш?
Е, де саме? Ух ти, ніфіга собі!
Да, я заправила нам повний бак бензина.
Що?
Ну, кажу, що заправила нам повний бак бензина.
В смысле, блядь, бензина?
Ну, а що?
Нічого, що у нас вообще, блядь, дизель?
Ні, ну я пішла на заправку, мені сказали, що сьогодні в них акція на бензин п'ятдесят грош на літрі. І я зі своєї карточки вирішила зробити тобі сюрприз, заплатила повний бак бензина.
Блядь, я в шокі. Ти хоч, блядь, ти понимаешь, що ти зробила?
А що тепер буде?
Ну що, що буде, блядь, я не знаю, ну пиздец форсункам топливні. Ти понимаешь, що у нас дизель, а ти заправила бензин.
Капець. І що тепер робить?
Я не знаю, блядь, іди з ними балакай, там, чи хай отсасують, чи одливають, чи я договарюйся, йди.
Капець, отак, блядь, роби сюрпризи.